Тут легендарний K дев'ять K, який я не рекомендую от від слова взагалі. Як ото жабку через соломинку надувають і отримують собі більше простору. Цей мотор вже полюбив власника конкретно. Місця тут мало, щоб я заліз. Але я в шоці. Знаєте, як то кажуть, купив Nissan, їбись з ним сам. Я ніколи це не підв'язував до Nissan, якщо чесно, і до конкретної марки, бренду або ще чогось. Але конкретно ця машина, саме ця машина, це про неї. І далі я розкажу вам чому. Сьогодні в нас на огляді мікровен, компакт-вен, як завгодно там пишуть і називають, я думаю, суть одна і та сама, Nissan Note. І для мене, знаєте, можливо, для когось там незрозумілі якісь е, певні машини, певні бренди, певні марки. Для мене взагалі не зрозуміло оце от направлення, е, ця категорія компакт-венів, для чого вони були створені і навіщо їх люди взагалі купують зараз. Я думаю, в цьому відео ми і будемо з вами розбиратися. Концепція цих автомобілів доволі проста. Береться в класі найменша машинка, в нашому випадку Nissan Micra, і потім, як ото жабку через соломинку, надувають і отримують собі більше простору. Так само з цим Нісанчиком і сталося. Взяли мікрочку, отак от її роздули. Навіть читав таку історію, що дизайнер е, Нісану, в нього було поповнення в сім'ї, і він хотів дешеву машинку, щоб вся сім'я туди вміщалася і влазила. І таким чином намалював ось це ось чудо, яке називається Nissan Note.
Походу, він не любив свою сім'ю.
Можливо. От. І що розказувати про дизайн мікровенів? Знаєте, для мене це е, всі машинки трошечки стрьомні, трошечки стрьомні. Ця от трошечки стрьомна, інші якісь більш стрьомні. Знаєте, навіть Audi зробили Audi A два, хоча більшість Audi красивих, але, мабуть, одна з найстрашніших машин в світі Audi A два. І це, цей клас це винуждає, що воно так буде виглядати, інакше воно бути просто не може, мені здається. Концепція цих машин так складена просто. Тому щось по зовнішньому вигляду, я навіть не знаю, що тут розказувати, щоб мене чіпляло. Це проста, абсолютно проста машина, яка збудована на те, щоб була практичною. Тобто тут все малювалося для того, щоб вона просто була практичною. Ніяких красивих ліній, ніяких там експресивних всяких форм, нічого тут немає, просто практичність. Мабуть, це те слово, яке може охарактеризувати цей Nissan повністю, тому що, в принципі, машина непогана, але, як завжди, є нюанси.
Ці машинки на наш ринок, на український ринок, ішли з двома моторами один і чотири і один і шість бензинові. І до них питань взагалі ніяких немає, там цеп, вони довго ходять, дуже економні, в принципі. Е, ну, звісно, з один і шість там менше десяти літрів в місті це там щось із неможливого, але там, ну, в районі десяточки він буде у вас кушати. Тут легендарний K дев'ять K, який я не рекомендую от від слова взагалі. І допоки ви тут не накинулись на мене, що K дев'ять K це легендарний мотор, який ходить вічно, просто ви неправильно їздите або ще щось неправильно робите, я вам просто трошечки розкажу. Цей мотор вже полюбив власника конкретно. Ну, верніше, не мотор, а все навісне, яке до нього йде. І цей мотор дійсно хороший. Був коли <laughs> новий і до пробігу там в триста тисяч, можна спокійно на ньому їздити і економити ваші гроші. Коли вже більше трьохсот тисяч, це вже виникають питання, так як тут, наприклад. Е, найбільше питання те, що не знають, що з ним. Тобто діагностується людина, все робить. Він купив тачку, власник, приїхав на діагностику, бо вона щось там погано працювала. Йому сказали, треба діагностити форсунки і насос. Ви, хто власники дизелів, прекрасно знаєте, скільки коштує. Форсунки дві з половиною тисячі гривень, паливний насос п'ять тисяч гривень. Власник дуже класно продіагностував одне і інше, йому сказали, що все в ідеальному стані. Тобто з машиною нічого не змінилося, а ціна залишилася вже, ціна, верніше, вже за машину виросла. Да? сім з половиною тисяч просто так, щоб дізнатися, що у вас все добре. Але ж питання не закінчилося, щось не так працює. Сказали, треба вирізати сажевий фільтр. Сажевий фільтр в районі там десяти-одинадцяти тисяч. Вирізали, і знаєте що? І тут вже змінилося. Стало працювати гучніше і з'явився дим з вихлопної системи, але питання такі і не вирішилося. І зараз питання відкрите, що з ним. І це ось проблема цих уже старих, реально старих дизелів. Тому що тут турбіна кидає масло, тут невідомо, що по паливній системі, бо помилка все одно е, загорається. Більше трьох тисяч обертів даєш, загорається помилка, машина стає в аварію. Е, діагностити її чи не хочуть, чи не можуть, також не зрозуміло, в чому питання. Тому я категорично вам не рекомендую брати K дев'ять K, е, взагалі старий K дев'ять K, не просто в цій машині, а взагалі старий K дев'ять K я вам не рекомендую. І, і благо на нашому ринку дизелів взагалі небагато. Їх з Європи сюди привозили, як і цю машину, тому більшість у нас один і чотири, один і шість. один і шість мотор взагалі безпроблемний. Взяли його, їздите і кайфуєте. Якщо ще до вас поміняли цеп, а дай Бог це зробили, то взагалі питань ніяких виникати не буде. І ще, до речі, у цих ось компакт-венів є така маленька проблемка, всіх взагалі маленьких машин, це те, що тут компоновка дуже плотненька. І коли ви купуєте цю машину з тим розрахунком, що ви тут самі щось будете робити, то це буде дуже-дуже важко. Тому що долізти банально там до стартера, банально там до генератора, це дуже важко. Ну, генератор я ще Плюс-мінус тут бачу, і то не знаю, чи до нього якось тут нормально буду долазити, але там стартер, це все діло, забудьте сміливо, тут дуже мало місця, дуже все плотно встановлено. Конкретно ще і тут дизельна машина, тут турбіна, оце все займає дуже багато місця. Тому, якщо купуєте, тільки, або навіть розглядаєте, на дизель не дивимося взагалі. І K дев'ять K був легендарним, зараз вже не треба з ним справу мати. Залазимо в салончик і... Опа! Як я вже казав, тут все побудовано для того, щоб було практично. Практичність в усьому. Тому я зі своїм зростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів сюди, в принципі, вліз і, до речі, почуваюсь доволі непогано. По посадці. Це більш така вертикальна посадка, за рахунок цього тут і виграно це все місце. Тобто в Nissan Micra хрен би я заліз, тут все підняли, отак от, стелю підняли, більш вертикально посадили один за одним людей, і таким чином місце тут з'явилося. Із того, із ніштяків, які тут є, чотири склопідіймача, звісно, автоматичний у нас тільки один, бо це у нас не те, щоб е, преміум сегмент, це, хоча і в преміум сегменті зачасту переднє це максимум, що можна отримати. Тут один автоматичний, на цьому все, в принципі. Е, регулювання дзеркал, ну, воно тут розташоване, в принципі, не бачу з цим проблеми, тому що дзеркала ви під себе раз налаштували і поїхали, в принципі. Да? Немає тут датчику дощу, датчика світла, хоча комплектація не найбідніша явно, але тут такого немає. Зате є мультикермо і є круїз на ньому. На мультикермі ось такі от переключалочки. І для мене це таке спірне рішення, і власник каже, що часто їх зачіпає, коли там різко повертає кермом і перемикає там або хвилю радіо, або тут гуч... ну, гучність це ще окей, але радієчку перемикає незручно. По салончику, що мені подобається? Мені подобається оця от двохярусність така, що тут у нас начебто панель на панель, отак от, да, одіта. Мені це подобається, як виглядає, мені це, ну, часто зараз у французьких автомобілів така тема, що типу декілька ярусів отак от іде. Тут це прикольно виглядає. Така перемикалочка на е, забір повітря дуже схожа на якусь Жигульовську мені, або, або щось в цьому роді. Ну ось, з кліматом тут все зрозуміло. Крутілочка куди йдуть, температурка, звичайний кондиціонер. Здається, були з кліматами, але не роздільними, а звичайним кліматом. Просто авто, по суті, кнопочка авто і трошечки інші крутілочки були.
Ця машина дві тисячі одинадцятого року, це у нас вже рестайлінг. Чесно кажучи, мені що зовнішнє, що внутрішнє, вони не особливо там відрізняються, але рестайлінг це вже приємніше, ну як мінімум свіжіше. По приборам дуже все просто, дуже звичайні прибори, дуже звичайні прибори, дуже звичайні ключики, також сигналізація і якби не викидушечка, нічого. Ну, в принципі, від японців ми і, як то кажуть, не чекаємо нічого іншого. Так, прибори, звичайні прибори, е, екранчик дуже-дуже простий. Ну, це і дві тисячі одинадцятий рік, ну і, звісно ж, це сама собою машинка недорога. Із е, того, що мені ще тут подобається. Подобається, що тут є ось така от кишенька газеліста, в якій ю ес бі-шка і е, три і п'ять. Це зручно, що не тут десь шнурочок торчить, а ви по типу... Ну, до речі, я не знаю, телефон сюди там влазить чи не влазить. Мабуть, сюди, в принципі, влізе телефон. Ну, да, ви можете тут три і п'ять свій воткнуть, засунути свій телефончик, і ви погнали, так слушаєте музичку собі. В принципі, мені подобається, що воно є. Тут, як завжди, трошечки хламу, бо лампочка, шнурочок. Ага, шнурочок всунутий. Ну, от. Сахарочка тут натирив власник собі. Ну, нормально. От. В принципі, прикольно, що воно таке. Матеріали, звісно, тут все тверденьке, тут ніхто навіть не чекає, що тут буде щось м'якеньке, але сама, сам дизайн е, панелі мені подобається, якщо чесно. Він такий прикольний. Підстаканники, вони, мені здається, більш формальні такі, ну, можливо, якісь маленькі стаканчики сюди і влізуть, але, знову ж таки, це більше для того, щоб ви не на ходу це все споживали, кофійочок, а десь стали, попили кофійочок і поїхали далі. Тому що переключаю тут цією кочергою, тут доволі такі довгі ходи, то каву буде незручно пити. Є ось такий от бардачок з бардачком, да? Тобто тут сюди ви вкладаєте щось дуже важливе, що вам треба дуже швидко дістати. І є ось такий бардачок, який, який, я думаю, був з газопорами з усім, бо ось я його бачу, але трошечки йому погано, і вже це не дуже працює. Він з охолодженням і, в принципі, і, в принципі, в принципі, все. Є підігріви сидінь, не дуже люблю, коли вони тут розташовані, але через те, що тут в комплектації немає підлокітника, що, звісно, дуже сумно, їх тут нормально видно і, в принципі, користуватися, знову ж таки, проблеми немає, можна тицятися. Підігріви передніх сидінь присутні і блокування дверей чомусь тут. Ну, тут взагалі якось з карти дверей прибрали майже всі кнопки, тут тільки у нас склопідіймачі, по суті, і все.
Місця достатньо, місця багато. Тут у нас дзеркальце без підсвіток, без нічого. Трошечки покоцане вже часом, звісно, трошечки погнуте все. Але присутнє. Ця штука один в один з Мігана, з Реношик, коротше кажучи. Бо це ж у нас така любов Нісана і Рено, скажімо так. Дуже простеньке дзеркало, без всяких автозатемнень, без нічого. Бюджетно, бюджетно. Хоча шкіряне кермо пошите, доволі непогане, доволі ціле ще. Тому, в принципі... Ну, знаєте, от по посадці дуже мені... Я колись їздив на Daewoo Matiz, у знайомого брав, не то, що по мене був. І щось от дуже схоже отак от по посадці. Ти сидиш високо, ти сидиш так максимально рівно і бачиш все перед собою. І місця вистачає, знаєте, от реально місце, все маленьке, все маленьке. Для мене такого, здається, великого, все здається дуже маленьким. Особливо оці от відстані між педалями газу і тормозу. Я думаю, що це, якби була задньоприводна машина, було б дуже зручно робити бернаут, зажимати те і те. Тут дуже, ну мені реально дуже близько, я не знаю, як ми будемо ще їхати. Я думаю, що я буду краєчком, можливо, б і чіпляти тормоз, коли газувати. Сидіння. Знаєте, як для дуже бюджетної машинки, я би сказав, що вони могли бути гірші. Да? Тут не все так погано, якась мінімальна бокова підтримка є, але мені реально не вистачає підлокітника. Тут підлокітник чіпляється на спинку і отак от, як у Volkswagen, да, відкидається. Мені дуже не вистачає, я не знаю, в далекої дорозі без підлокітника це просто, просто дуже незручна штука. В іншому, реально сидіти зручно, ну, мені реально вистачає місця. Я думав, тут буде набагато його менше. Магнітолка доволі простенька, ну, вона з ауксом, вона з телефончиком, тобто, в принципі, в принципі, функції якісь там має вже. Ну і, звісно, як ви бачите, місця тут мало, щоб я заліз. Але тут є маленьке але. Я вважаю, що таке маленьке але повинно бути в усіх усіх маленьких машинах. Нажимаємо. Опа! І що ми тут отримуємо? І ми отримуємо те, що за весь час того, що ми знімаємо, їздили на безліч, ну не то, що безліч, на деяких, на декількох машинах, а сидіти тут зручніше, ніж в Nissan Rogue, ніж е, в Mitsubishi Outlander ікс ель, да, і інших тачках, які ми знімали. Я сижу сам за собою, колінця в мене, ну, отак от взагалі не упираються, да? От так човгають трошечки по тканині, але тут можна навіть, ну, водію в спину трошечки влізти і взагалі буде зручно. От.
Я в шоці. Те, що сто дев'яносто п'ять сантиметрів тут почувається причудово. Висоти більш ніж достатньо, по ногам більш ніж достатньо. Взагалі всього тут більш ніж достатньо. Причому, знаєте, я думав, що тут буде дуже коротка під жопу це сидіння, але воно взагалі не коротке. І ти в нього реально трошечки провалюєшся, тобто воно навіть підножку собі тримає. Тобто отак от я сідаю, ну я можу так їхати просто, ну скільки нам ї... треба за один раз? шістсот-сімсот кілометрів. Окей, просто буду їхати і все. Але це ще ж не весь комфорт. Тут є ось такий підлокітничок, причому він шириною. Реально, що тут може дві людини спокійно покласти руцю. І отак от, от я взагалі можу їхати довго. І ще тут є підстаканник. Чи два, чи один, незрозуміло, чи підбутильник. Але сам факт, що ви сюди ще можете вкинути водичку або що. І ще тут є розеточка. Ви сюди можете бабахнути свій ноутбук і працювати. І, здається, на дорістах, да? На дорістах тут були столики. І я тепер розумію, наші ті столики. Реально, сюди б ще б мені столик отакий от. Та вообще кайфи. Просто. Реально, як вони це зробили? Чого в машинах розміром Nissan Rogue я не можу нормально ззаді сісти, а це на базі Nissan Micra. Це просто це така піндюрочка, така пісюлечка просто. Як вони це зробили? Ну, звісно, я розумію, що там буде, ну, явно не Nissan Rogue, але сам факт того, що ти можеш сісти спокійно в машині таких малих розмірів. Да, тут із розвлікалок небагато, підлокітничок, розеточка, але а що вам ще тут треба в дешевій тачці? Ну, тупо нічого більше вам не треба. Реально, задній ряд тупо лайк. Не то, що лайк, конкретний лайк. Так, і давайте дивитися багажник, бо, звісно, діло, що десь же ж місця повинно бути небагато, і я думаю, що багажник це і буде та сама ситуація. Ну, по-перше, давайте відверто кажучи, ця машинка, е, вона компактна, звісно, і ось все наше оборудовання, яке потрібно для зйомки, і інструментики ще спокійно сюди влазить. Тобто ваші покупочки сюди влізуть, в принципі, без питань. Тут ще є отакий підпол, і тут реально дохіра місця. Тобто, якщо оці от полочки ми прибираємо, тут, ну, не знаю, відсотків на двадцять, мабуть, збільшується об'єм. Ну і, звісно, якщо вам потрібно щось уже ж перевести таке габаритне, То ви складаєте спинки. О. І ще при цьому всьому ви отримуєте рівну підлогу, тому що ось ці от, ця підлога, вона от повністю стає рівною. Це дуже зручно, якщо вам треба щось велике і доволі таке об'ємне, якусь там тумбочку, я не знаю. Ну, мабуть, звісно, холодильники сюди ви не всунете якісь великі. На холодильник нанімайте газельку. В усьому іншому сюди реально влазить дуже багато. При складених спинках, ну, покупочки ваші точно влізуть. Ну, реально, тут під полом дуже багато місця. І ця підлога, вона така тверденька, це не то, що якась фольга така, знаєте. Знову ж таки, одна. Ну, тут то ладно, тут то що до машини чіплятися. Коротше, реально практичний, доволі таки міський багажник, коли його скласти сидіннями, так взагалі, да? В іншому випадку можна сидіння підвинути вперед і трошечки більше отримати об'єму, можна оцю підлогу одну прибрати і ще трішечки більше об'єму отримати. Тобто, в принципі, тут можна, можна крутитися або-або. Ну, дизель. Дизель тягне з низов. Вообще питань ніяких. Дизель – це дизель, в нього є тяга, в нього є динаміка, в принципі, відчуття динаміки, навіть я би сказав так. З цим питань взагалі ніяких немає до дизеля. Але з обслуговуванням, як я вже казав, я вам сто відсотків не рекомендую купувати K дев'ять K тут. Просто сто відсотків. Просто він уже своє від'їздив, так як на цій машині, наприклад. І воно, щоб зараз це все привести до ладу, це дуже багато грошей. І навіть якщо ви знайдете машинку з е, класним дизелем, який начебто обслужений і так далі, розумієте, що це вже роки. І ви так дешево тут не обійдетесь. Знаєте, я для себе зрозумів, у мене також була дизельна машина на K дев'ять K, і я для себе зрозумів, все те, що ти зекономив на паливі, ти потім віддасиш на паливну. Це просто, ну, це законно. Це як, я не знаю, як начебто в якомусь казино. Головне вчасно вийти звідси. Да? Ви купили дизель, поїздили, поїздили економненько, і начебто нічого ще вас тут не мучає, але треба вже скидати карти і виходити з цієї гри. Так само тут от з дизелем от сто відсотків так. Хоча самі мотори то прикольні, вони і економні реально, і так далі.
Так, попав в п'яту, попав. Реально коробка невагома просто. Як наче в якесь облачко тицяєш, не, не розумієш, що ти в передачу попав. Все інше, ну, скажу так, я на цій машині їздив, коли ще тут, ну, з товаришем, коли ще не вирізаний був сажевий, вона працювала тихенько, як бензинова. Зараз, звісно, і вібрації стало по відчуттям більше, і голосніше стало. І ми їдемо сімдесят, і вже прямо, прямо ти чуєш все. В іншому дуже, от реально, знаєте, і вона виглядає маленькою, вона спереду відчувається маленькою. Лише коли ти сідаєш назад, в тебе відчуття, що ця машина набагато більша, ніж вона здається. Да? Тут також все начебто поруч, нічого тобі не заважає, чесно скажу, повітря вистачає довкола тебе. Да? Я в зимних речах, які дуже об'ємні такі і так далі. Але отут от все дуже-дуже маленьке, дуже прикольне відчуття, реально. Знаєте, сто відсотків би я собі таке не хотів би, і... але якби там моїй дружині така машина подобалась би візуально, то іноді прикольно на такому покататися. Вона ще так, чого в мене такі асоціації з Матізом, бо це дизель, а Матіз був трициліндровий і дуже е, навіть звук е, схожий, розумієте? Хоча при всьому тому тут дуже такі, ну, нормального розміру дзеркала, тобто в них дуже хорошо, добре все видно, місця вистачає для всього, сидіти мені окейно, ну реально не вистачає підлокітника, це да. І цей, що на двері, підлокітник особисто для мене е, низько. Хочеться або сидіння опустити, або щоб підлокітник трошечки повище був. Про якусь керованість, звісно, я вам тут говорити не буду. Це маленька машинка, вона така юрка, в принципі, можна е, на ній по місту спокійно шорхатися, питань немає. Я не думаю, що вона така, дуже дивні гальма, е, дуже така динамічна, але гальма, мені здавалося, що їх немає. Зараз я так нажимаю, нажимаю, нічого не відбувається, а потім така тверда педаль стає. Ну, це, можливо, конкретно треба гальма обслужити, е, не знаю. В іншому, в іншому ніяких вау-ефектів, звісно, вона не приносить. Маленька машинка. Відчувається такою, як вона і є, маленькою машинкою. Ця машина, вона реально максимум практичності, от просто максимум. Практичність – це нудно, всі ми прекрасно знаємо, що все, що практичне, воно не може бути гарним, воно не може бути веселим і так далі, але якщо потрібне щось практичне, то це ось воно. Бо, ну, тут ні до чого причепитися, по факту, машина непогана, реально. І ви за доволі невеликі гроші можете отримати машину, в якій тут може їздити вся ваша сім'я. В принципі, місця тут реально достатньо для вашої сім'ї. Да?
Но чи хтось її хоче, я не впевнений. Я думаю, що ринок на цю машину дуже-дуже вузький. І я знаю власника, який, по суті, цю машину захотів через мотор, який зараз його любить нещадно. До речі, тут на борткомп'ютері не показується моментальна витрата палива. Для мене, коли в мене була дизельна машина, це була просто найулюбленіша гра. Оці от циферки, мінімальну якусь витрату зробити там і так далі. Тут такого немає, вона показує тільки там за певний період часу вже. І єдину радість дизеля забрали, скажімо так. Я не їздив на бензинових машинах, але думаю, якщо ви візьмете бензинових, а їх дев'яносто відсотків на ринку, якщо ви візьмете бензинову машину, вона е, реально буде дуже хорошою такою сімейною конячкою, в якій можна багато чого. Хоча машина маленька. І це реально відчувається. Я не знаю, чи чоловікам взагалі хочеться щось таке купувати. Е, можливо, людям, які не дуже там е, полюбляють машини, не дуже хочуть собі якусь класну, круту машину, а їм потрібна просто машина, то ця підійде, але бензинова. І тут ми не будемо заміряти нуль сто, бо я прекрасно знаю, власник сказав, що після двох з половиною чи там трьох тисяч обертів з'являться не один, а навіть два чеки, і машина взагалі відмовиться нормально їхати. Тому динаміку, динаміку напишемо вам, скільки вона по паспорту розганяється, просто отут от буде і все. В іншому відчуття, що ти їдеш на маленькій машині, і, чесно кажучи, я зараз ми їдемо по трасі, і я собі дуже важко уявляю, щоб я хотів на цій машині проїхати там одним разом там п'ятсот кілометрів, наприклад. Мені буде ем, не дуже комфортно, я думаю. І це навіть, знаєте, не про простір, який навколо мене, а про відчуття. Якось дуже мало машини довкола тебе. Хочеться по трасі якусь велику тачку мати. Але ну, ну, ми їдемо, в принципі, дев'яносто кілометрів на годину, там соточка, крейсерська її швидкість, звісно, якийсь вітер, якісь всі ці речі чути вже. Але це і дешева машина, тут не можна до цього чіплятися. Маєте мультикермо, маєте круїз, що, в принципі, вже трошечки спростить вашу дальню дорогу. Коли вона була нова, ну, мабуть, такий запит був у суспільства, що потрібні були такі маленькі машини.
Я думаю, до речі, що ці тачки більше підходять для Європи, для тої самої Японії, там, де маленькі міста, маленькі вулички, а вам треба всю сім'ю туди всунути. Тому вони, мабуть, і не такі популярні в Україні. А в Європі, я думаю, доволі був би непоганий варіант. Там, де просто вам не вистачає місця на вулиці. Так то да, в Україні, ну хіба що, можливо, якийсь Львів, там, знаєте, хто там в таких містах, де історичний центр, вони завжди такі вулиці вузенькі. Знаєте, таке двояке відчуття від машини. Вона мені не подобається, чесно вам скажу, не подобається просто як машина, да? Але поганого в ній нічого немає. Тобто, якщо її просто сісти, от цифри об'єктивно подивитися, да, з холодним розумом, поганого в ній нічого немає. Просто я її не хочу. От реально я її не хочу. Хто хоче таку машинку, пишіть в коменти. Хто би хотів собі Nissan Note.
Можем договориться.
Да, власник, власник може зробити вам хорошу пропозицію за цю машину, якщо вам захочеться собі отримати Nissan Note на дизелі, на легендарному K дев'ять K, то обов'язково пишіть і можете з власником домовитися. Я думаю, що як би він цю машину не любив,